Щодня Карпати відвідують сотні туристів, щотижня їх рахунок йде вже на тисячі, а на свята кількість зростає у рази. На жаль, у найпопулярніших місцях формуються результати їх присутності. І хоча переважна більшість мандрівників ставиться до природи з повагою, завжди знаходиться особина, яка розпочне смітник. Важко на таке дивитися без болю людям, які по-справжньому люблять та живуть рідними горами. Тому всі справи і розваги в сторону, наплічник на спину, і команда карпатських стежок на повній швидкості мчить рятувати Карпати. Будь-яке прибирання під керівництвом громадської організації «Туристичне товариство «Карпатські стежки» важко назвати працею, оскільки перш за все це зустріч старих добрих друзів, нові знайомства, тепле спілкування та незчисленні жарти і посмішки. Часу розкачуватись немає, тому група швидко бере у заручники водія вантажівки і з вітерцем у карпатському кабріолеті мчить розпочинати екологічну акцію.
У нас полный фэншуй.
Автівка не всюди здатна проїхати, тож швидке розвантаження, короткий перекус, контрольний заряд батарейок від жартів та посмішок і далі рейнджери Карпат поспішають на допомогу пішки.
Хай.
Сказати, що всі ці люди просто волонтери, буде помилковим. Це друзі з великою душею та справжнім карпатським серцем, яким не байдуже до проблем екології та нашого спільного майбутнього. Серед волонтерів чимало наймолодших учасників, які попри всі сучасні технологічні гаджети все ж надають перевагу бути ближчими до природи та спільною працею з батьками бажають робити цей світ чистішим і кращим.
Тебе як звати? Як? Рома?
Цього разу в акції прийняло участь п'ятдесят сім чоловік з різних куточків України. Долучились Київ, Львів, Чернівці, Луцьк, Івано-Франківськ, Снятин, Тернопіль, Калуш, Черкаси, Прилуки, Рахів. На відпочинок немає часу, тож кожному по мішку пари рукавиці вперед. Враховуючи, що вихідних днів було аж три, учасники організації зробили велике прибирання та розширили акцію з ліквідації смітників також на полонинах Головчеська і Скопєска, горі Петрос, екопункті під Говерлою в урочищі Перемичка та по синьому маршруту від Говерли до бази Заросляк. Зважаючи на те, що локацій на Головчесці було багато, довелося викопати аж два захоронення.
Лупимо!
Далі процес сортування. Залізо та скло у яму, а пластик і решта транспортабельного звалища у мішки та до урочища Перемичка, звідки воно буде вивезено в цивілізацію на смітник.
Цього ж дня було прибрано і вершину гори Петрос та полонину Скопєска. На черзі прибирання смітника в урочищі Перемичка. Найбільшим розчаруванням людської гідності став саме смітник тут. Звалище, яке формувалось роками, вже навіть почало частково розкладатися. Важкості на душі додавала ще й поведінка окремих подорожуючих, які замість того, щоб долучитись до спільної справи, у розпал самого прибирання приносили на звалище своє сміття. Але попри розчарування, дружня команда карпатських стежок протягом другого дня провела велику зачистку та віддячила горам за гостинність і дозвіл насолоджуватися їх казковою природою. Ну і нарешті сама Говерла. Навіть найменші учасники, як би не було важко на їх зріст та енергетичну потугу організму, проте мають настільки велике серце, що його ритму визначає не лише на те, щоби піднятися на висоту понад дві тисячі метрів, а й прибрати після тих, у кого, окрім відсутності розуму, немає навіть душі. Говерла є своєрідною меккою для туристів. Для когось як чергове підкорення у своєму житті, для когось, щоби відчути життя на всі триста шістдесят градусів і зловити насолоду від навколишньої краси. А для когось, на жаль, місце підкреслити свою крутість на селфі та запостити себе із пляшкою пива на вершині. Тож природньо, що саме з цієї гори має розпочинатися людська свідомість і любов до природи, якщо її не було започатковано батьками. Саме на День Незалежності було зроблено наголос під час проведення екологічної акції, бо головною метою є не прибирання, а проведення виховної та превентивної роботи з тими, хто ще не розуміє важливості збереження автентичних та чистих карпатських ландшафтів.
Не небайдужі до проблем екології, дивіться, скільки людей. Так, сьогодні допомагають нам. Бачиш, дивися, хлопці вже працюють, хвилин десять точно носять камінці.
Привіт, народ! Вам смачного!
Смачного всім. Доброго дня.
Є до вас пару слів. А сьогодні Карпатські стежки, є така громадська організація, прибирали Говерлу. А до вас велике прохання. У вас є пластик, ми бачимо. Велике прохання його забирати з собою, викинути за.
Доброго дня, смачного.
Доброго дня, смачного! Громадська організація «Карпатські стежки». Сьогодні ми проводили екоакцію тут на Говерлі. У вас велике прохання. У вас є пластик, є якась тара, скло.
З цілої України. Ми до Дня Незалежності приурочили акцію саме на вершині Говерли, тому що вже багато років, в принципі, сміття накопичувалося у цих двох заглибинах. І ми тепер повністю їх всіх ліквідували. Сміття, в принципі, плануємо звести на сміттєзвалище. От. Ми вам дякуємо. Заходьте на наш сайт стежки крапка орг крапка ю а, ознайомлюйтеся з діяльністю організації, беріть участь в екоакціях, в будь-яких акціях. Просто ходіть в гори. Всього доброго.
Гори існували до створення людства, будуть існувати і після його зникнення, але напевне, що для нас найголовнішим є життя серед всієї цієї величі сьогодні.
Говерли, маю на увазі.
Напрацювались? Молодці. Так, привіт. Як тебе звати?
Маша.
Скільки тобі років?
Дев'ять.
А скільки... Звідки ти?
З Києва.
З Києва. Тебе як звати?
Юра.
Юра, скільки років, звідки?
Одинадцять. З Чернівців.
Один. З Чернівців, молодець. Ромчик, скільки тобі років?
Шість.
Шість. Звідки ти?
Чернівців.
Молодець. Що, хлопці, як справи?
Mm.
Класно, так що робили тут?
Ми прибирали.
А, прибирали.
Прибирали нашу рідну Говерлу.
Молодці. Скільки тобі років?
Десять.
Як тебе звуть?
Влад.
А тебе як звати?
Мені десять років і мене звати Макс.
Багато сміття було.
Так, так.
І це, я так розумію, ці, ціла оця яма сміття була вами закидана, правильно?
Так.
Вон є ще мішки. Назар, що ти тут робив?
Екоакцію збирали сміття.
Сміття після кого збирали?
Після свиней людей.
Правильно кажеш.
І дуже не хочеться, щоб наші діти через десять років або внуки через тридцять побачили замість Чорногори чи горганів єдине велике звалище. Бережіть природу разом з нами. З повагою і турботою, Карпатські стежки.